В школу хочеться, звичайно, та зізнаємося тут, що садочок наш рідненький є з мене зможе бути. Переконані у цьому і дорослі, і малі, рідненький наш садочок є найкращим на землі.
Скільки днів в садочку нашім ми чудово провели, нім зростали, нім учили, вірних друзів тут знайшли. Скоро в школу, перший клас, скоро в школу, перший клас. Називатимуть вже скоро школярами усіх нас.
Стали на місце.
І про те, як добре тут жилося. Нам певно не забути, стільки жаль, що у рідні стіни ми не зможемо знову повернути.
І сьогодні без вагання ми цілуємо вас усіх, тож прийміть усі вітання, хай завжди лунає сміх, щоб усі жили щасливо. Ми ж прийдемо в гості знов, хай живе в садочку диво, гарна казка і любов.
Спасибі скажемо усім, хто на силу биться дім. Спасибі ту вулицю, де ми живемо, що країною живе. Спасибі скажемо усім, хто дбав про нас у скрутний нелегкий час. Спасибі, спасибі, спасибі.
Как узор на окне, снова прошлое рядом. Кто-то пел песню мне в зимний вечер когда-то, словно в прошлом ожило чьих-то бережных рук тепло.
Из изысканных костей и век лихих коней. Вальс кружил и нес меня, словно в сказку свою маня. Первый бал и первый вальс звучат во мне сейчас. Зеркало в янтаре мой восток отражают. Кто допел на заре, дом родной покидая. Будешь ты в декабре вновь со мной, дорогая.
На прощання дозвольте всім побажати багато хороших і сонячних літ, здоров'я і щастя безхмарного неба, усім вашим мріям широкий політ. Ми низько вам вклоняємось і з усіма прощаємось, бо нам до школи час, та всі вам обіцяємо, що ми вас не забудемо і хочемо, щоб ви не забули нас.
Отож ми, батьки, хочемо подякувати нашим вихователям Ларисі Леонідівні, Юлії Миколаївні та привітній няні Альоні Сергіївні, техпрацівниці Людмилі Іванівні, музичному керівнику Борису Івановичу, учителю образотворчого мистецтва Жанні Олександрівні, а також директору НВК номер 2 Шудрі Любов Михайлівні. За те, що наші діти здорові, за те, чого вони навчилися, за увагу до них, за терпіння. За весь період перебування дітей в садочку ми були впевнені в тому, що за дітьми є належний догляд. Вони щасливі та задоволені. Наші вихователі творчі люди.
Завжди влаштовували дітям вистави, конкурси, цікаві заняття, підготували та провели багато різноманітних свят. Вони вчили наших дітей фантазувати, логічно думати, спілкуватися, радіти життю. Ми, батьки, дуже цінуємо працю всіх працівників закладу. Від щирого серця хочемо подякувати за їх невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до наших дітей.
Ну ось і все. Настав той час, якого всі чекали. Зібрались ми в останній раз у цій затишній залі. У нас прощальний настрій. Ми схвильовані вкрай. Скажем разом. А зараз вручення дипломів нашим випускникам маленьким про закінчення дитячого садочка. Так. Валю Євгенію. Жень, підходь до мене.
Курник Вікторії.
Світюсі Євгенії.
Матвієнку Максиму.
Шароєнко Станіславу.
Євдокименко Ілоні.
Немрат Анастасії.
Кадуку Максиму.
Черепку Назару.
Зеленцю Сергію.
Наряду Даші.
Гасанову Емілю.
Купчину Вірі.
Дяченку Максиму.
Безпалько Катерині.
Деркачу Кирилу.
Сліпаченко Владиславу.
Рижик Софії.
Білоус Анастасії. Білоус.
Вергун Анастасії.
Кричановському Олександру.
Михайлюку Ярославу.
Гавриленку Владиславі.
Сутязі Сережі.
Пилипенко Станіславу.
Все, что было много лет назад, сны цветные бережно хранят. И порой тех снов волшебный хоровод взрослых в детство за руку ведет. Сны, где сказка живет среди чудес, сны, где можно достать звезду с небес, небес. Счастлив тот, счастлив тот, в ком детство есть, детство наше давно прошло, прошлой жизни букварь прочло. Лето, осень, зима, лето, осень, зима, и нет весны, но хранят той весны тепло, но хранят той весны тепло наши детские сны. Детских снов чудесная страна, людям всем до старости нужна. Только жаль, что нам, когда взрослеем мы, редко снятся те цветные сны. Сны, где сказка живет среди чудес, сны, где можно достать звезду с небес, небес. Счастлив тот, счастлив тот, в ком детство есть, детство наше давно прошло, прошлой жизни букварь прочло. Лето, осень, зима, лето, осень, зима, и нет весны, но хранят той весны тепло, но хранят той весны тепло наши детские сны, наши детские сны, наши детские сны, наши детские сны.
Після випускних урочистостей, задоволені виступами своїх дітей батьки вирішили подякувати маленьким артистам традиційним солодким столом.